Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, вирішив відповісти на деякі коментарі, на деякі запитання, ну, які попадалися протягом, ну, останні там е, дві відео, які викладав. І були коментарі м, стосовно того, яка у нас порода, яка у нас е, лінія е, і тому подібне. Дивіться, друзі, порода у нас Карпатка. Е, По лініях ми її не ділимо ніяк. Ну, Карпатка і все. Е, Тому що лінії в нас немає, ми виводимо прямо з своєї пасіки, е, від своїх маток. Ну, беремо, як то кажуть, самі кращі сім'ї і від них виводимося. Прививаємо і виводимо маток. Тому якось так. Порода, повторююсь, Карпатка, по лініях у нас її не, ми її по лініях ніяких не ділимо. Просто Карпатка і все. Е, потім також, ну, стосовно номера телефона, я часто його говорю у відео, але також шукайте під відео, дивіться, і в описах, ну, під відео є завжди мій номер телефону, як зі мною зв'язатися. Е, потім друге таке питання, м, е, вже декілька людей задавало питання, там, чи маємо ми відправку за кордон. Це, наприклад, там, ну, людина питала Румунія, е, потім що ще там США, недавно людина вчора чи позавчора питала, чи маємо відправку в США, е, потім Румунія, що ще там було? Румунія, Молдова також. Ну, одним словом, за кордон, чи ми відправляємо бджоломаток. Е, друзі, так, поки що ніякі бджоломатки за кордон ми не відправляємо. Е, поясню чому. Е, скажімо так, можливо, ми би їх і відправили, але це, щоб ми відправляли за кордон, е, мають бути два фактори. Тоді ми зможемо їх відправити за кордон. Перший фактор – це якщо ви, наприклад, замовляєте велику партію. От якщо ви там замовляєте м, від п'ятдесяти і більше бджоломаток, неважливо, ну, ви можете там скооперуватися зі своїми колегами, е, якщо вам самому стільки не потрібно, або, ну, не знаю, друзі, як, е, ну, е, від п'ятдесяти маток. Тоді, скажімо так, є е, сенс мені е, заморочитися з тим, щоб якось когось десь знайти, щоб їх перевезли за кордон. Е, там, якщо дві-три матки, ну, самі розумієте, мені немає сенсу, скажімо так, за три матки ходити, шукати перевізника, домовлятися, людині також за це платити, бо, ну, в даний момент е, безкоштовно ніхто нічого робити не буде і тому подібне. Це перший варіант. От якщо ви замовляєте від п'ятдесяти маток, тоді ми можемо з вами про щось домовитися. І це також певні є на це м, якби певні якісь умови. Ну, наприклад, якщо ви плануєте, що вам матки потрібно на травень місяць, то ну, ви з нами мусите зв'язатися хоча б травень місяць, якщо вам потрібно, то хоча б у березні, щоб я мав якийсь зазор, бо розумієте самі, що, наприклад, якщо ви сьогодні подзвонили, мені там через два-три дні потрібно п'ятдесят маток відправити, ну, там, не знаю, хай буде в Чехію чи ще кудись, розумієте, за два-три дні я вам то не організую. На це обов'язково потрібен якийсь час. Це я кажу, ну, якщо ви плануєте на травень, то кінець березня, початок березня, березень місяць, ну так, щоб був якийсь зазор у часі. Ви подзвонили, обов'язково скинули якийсь завдаток, бо без завдатку нічого робити не будемо. І вже тоді, да, тоді ви можете надіятись, ну не надіятись, а вже можете е, знати, що ви матки за, заказали, ви матки зарезервували, і я буду е, займатися тим, щоб їх вам відправити за кордон. Або є другий варіант, це ви самі шукаєте перевізника. Ви мені просто зателефонували, скажімо так, замовили бджоломаток, і тоді вже мене кількість не, ну, не цікавить кількість. Ви можете замовити одну матку, ви можете замовити дві матки, три, чотири, п'ять, ну скільки ви вже забажаєте. Це вже тому, що ви шукаєте самі перевізника. Ви самі йому будете платити, ви самі з ним будете домовлятися і тому подібне. Ви знайшли перевізника, який вам перевезе ці матки за кордон. Ви мені подзвонили, замовили бджоломаток, мені тих маток або оплатили самі на рахунок, або оплачує їх мені е, ваш водій, який від мене їх буде забирати. І все. Просто, наприклад, ну, я ці матки можу, е, скажімо так, підвести, ну, ну, в радіусі тут у нас, скажімо так, п'яти кілометрів. Наприклад, щоб ви орієнтувалися, ми знаходимося в Закарпатській області, точніше село Білки Іршавського району. От Іршава від нас, місто Іршава від нас е, приблизно п'ять кілометрів. Ось ці п'ять кілометрів до Іршави я вам можу підвести ці матки, тому що з Іршави у нас із автостанції дуже багато виїжджає автобусів на Прагу, на е, Словаки, е, потім куди, ну, маю на увазі, з Іршави, з автостанції роз'їжджаються е, автобуси по, ну, за границю їдуть, за кордон. Тому, якщо ви, наприклад, домовилися, людина їде з Іршави, ви мені передзвонили, замовили маток, кажу, оплатили або самі, Або шофер ваш буде оплачувати ці матки, я їх до Іршави підвіз, йому передав і все. І, ну, скажімо так, від мене більш нічого не залежить. В такому разі, якщо ви обрали, наприклад, другий варіант, тоді ви можете замовити, кажу, там дві, три, одну матку, скільки вам потрібно. Ну, але якщо такий варіант, що я буду шукати вам перевізника, тоді, щоб ви розуміли, що кількість маток буде починатися від п'ятдесяти штук і більше. Це раз. І другий раз ви мусите їх замовляти хоча б, хоча б, ну це, це мінімум, як мінімум на місяць швидше, ніж вам їх потрібно. Якщо ви, кажу, ви собі плануєте, що вам маток потрібно міняти там в серпні місяці, значить приблизно липень місяць ви мені дзвоните. Якщо вам матки треба на липень місяць, це як мінімум ви мені дзвоните в червні місяці і замовляєте. Бо, ну, по-інакшому, розумієте, це не буде працювати, по-інакшому це не може бути. Бо, е, скажімо так, якщо тут по Україні, то людина замовила, я, ну, скажімо, сьогодні замовила, я їх відібрав, упакував, завтра зранку, бо також маток відправляю з Іршави, з нової пошти. Е, сьогодні зранку, ну, ви сьогодні замовили, я їх упакував, відібрав, завтра зранку я швиденько на пошту побіг, відправив і все. І, ну, ніяких проблем з тим немає. Е, це по Україні. Ну, а вже якщо, кажу, за кордон, то лише тільки таким способом. Тому, якщо когось цікавить, якщо ви вже цього року нічого не встигли замовити, е, нічого не, ну, не, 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 не можете замовити, бо так виходить, то майте собі на увазі, записуйте номер телефону і вже на наступний рік якось комунікувати, якось дзвонюватися, домовлятися, списуватися, е, то можна, як то кажуть, можна зробити все, тільки потрібно хотіти. Тому якось так, друзі. Е, а кому потрібно тут у нас по Україні матки, матки зараз є вільні, у вільному продажі. Е, можете дзвонити, писати номер нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ятсот тридцять три. Буду радий для, до спів, для співпраці.